Для мене, як для керівника, ну, одне з важливих питань – це нарахування зарплати. Нібито елементарно, нічого такого, але, наприклад, ти співпрацюєш на різних умовах з викладачами, там хтось працює за відсотками, хтось працює за окремою ставкою, і це постійно потрібно було прораховувати самому. Тут, в Optimate, це прекрасно, система рахує замість тебе, твоя задача тільки натиснути кнопочку, що ти згоден, можна виплачувати цю заробітну плату. База клієнтів, яка дуже зручно ведеться, навіть якщо працює адміністратор. От Optimate для мене це ніби всі твої таблички в одному місці, і вони дуже зручні. Тобто, наприклад, вони зручні для всіх, для адміна, для вчителя, для мене, як для керівника. Якщо ти хочеш, ти можеш подивитися, ну, я не можу там сказати прям фінансовий звіт, да? Але якусь фінансову аналітику, так, ну, чисто, да, які в тебе там доходи, скільки ти витрачаєш на зарплати, да, який в тебе навіть маржинальний прибуток може бути. Це така, як повноцінна людина, яка працює, заміщає там 4 в одному. Зазвичай в мене вже в серпні починалась депресія, коли оце треба робити розклад навіть, ну, для одного, для самого себе вчителя. Це дуже складно. Ну, знову ж таки, нас, наприклад, в місті школи всі працюють по дві зміни, да? А ти один, а дітей багато, а днів мало, і всі хочуть, але так не буде, тому що ж знову таки хтось уже в той час в школі, і це був жах. А тут, коли додались нові вчителі, і цей жах просто масштабувався в 6 разів, це взагалі просто не передати словами, як робити той розклад. Але на платформі це дуже зручно.